Покажу, як з цієї коробочки від серветок зробити чарівну різдвяну композицію із злакових рослин і трави. Отож, беремо цю коробочку, у мене це від серветок. Ви що знайдете подібне? Вона обов'язково має бути прямокутна, мішковину або іншу тканину, яка у вас є, але робимо мішковину, ріжемо квадратом, але вже по параметрам вашої коробочки. Тут вже не важливо. Склеїмо як хустинку, як цукерочку конвертиком таким. Тут ідеалізувати не потрібно склеєння, все має бути таке природнє, легке, мішковина ця лягати. І ставимо оазис, флористичний оазис для сухоцвітів, це обов'язково, в ньому краще стоять ці рослинки. Його також приклеїмо на клей. Ширина оазиса десь до п'яти сантиметрів, і ось маємо таку композицію. З центру починаємо високі паростки, до по краям коротші. Вуаля! А хто хоче, замовляйте у Декорія.